Ніч у бібліотеці. Кіровоградські бібліотекарі влаштували для містян нічне свято. Спочатку розважали відвідувачів у приміщенні, а потім запросили усіх охочих на пішу прогулянку містом. Вечір у книгарні провела Віра Шестакова.
У Кіровограді провели акцію «Ніч в бібліотеці». Влаштували її працівники книгарні імені Бойченка. Показували, як можна організувати літній відпочинок.
Ми спробували створити такий умовний літній табір, в якому головна мета – це читання, тобто читання влітку по шкільній програмі, читання для себе, читання кругом і всюди є тематичні книжкові виставки.
Окрім читання, на відвідувачів очікували різноманітні майстер-класи. Серед іншого, вчили надавати першу медичну допомогу. Під час літнього відпочинку такі навички можуть знадобитися, вважають організатори.
Береться жгут, з одного краю максимально розтягується і обкручується кругом кінцівки.
Багато чого нового ми дізнались. Як накладувати правильно жгути, вимірювати правильно тиск таким препаратом, не електричним, тому що електричні дуже часто говорять, ну, неправильно.
Загалом у бібліотеці облаштували 6 майданчиків, де кожен міг знайти щось цікаве, навчитися робити газетні шляпи, вишивати та організовувати відпочинок на природі. Після розваг відвідувачів пригощали кашею, приготованою на польовій кухні. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.